Просто руки вытрусил, когда мне прикурить си- сигареты, спички или зажигалку. Скажи, я Ленку там добиваю.
Сусід Олени далеко не вперше лупцює свою співмешканку. Сімейне подружжя постійно влаштовує гучні посидіння з бійками. Але того вечора чоловік застає свою кохану у ліжку з сусідом.
Он говорит, нет, говорит, я не шучу. Она сейчас придет в себя, я пойду ей шею скручу, говорит, и можешь вызывать сразу, говорит, скорую, ментов.
У серйозність намірів сусіди не вірять. Про вже завершене вбивство чоловік ділиться з рідною матір'ю.
Я кажу, що таке? Єленку будь.
На тілі жінки численні садни, забої та проламаний череп. Через сильний крововилив у потерпілої не було шансів вижити.
Кажу, ну сиди, жди ж уже поліцію. Він каже, я йду їм навстрічу. І пішов. Коли хлопці приїхали, кажу, вони де він десь пішов навстрічу.
Патрульні відвезли вбивцю до районного відділення поліції. Чоловік навіть не чинив опір та відразу зізнався в скоєному.
Гражданин после совместного распития спиртных напитков на почве личных неприязненных отношений э, совершил данное преступление, э, признался в этом.
Зловмисником виявився неодноразово засуджений місцевий житель. За навмисне вбивство своєї співмешканки чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі.